Свічка тихо потріскувала у старому латунному свічнику, відкидаючи теплі відблиски на стіни моєї київської квартири. На дворі падав лапатий сніг, а я сиділа в кріслі, загорнувшись у плед, і дивилася на тремтливе полум'я. Це була особлива свічка, з тих, що бабуся Марія завжди запалювала на Різдво. Вона зберігала їх у старій картонній коробці з-під взуття, загорнутій в білий льняний рушник з вишитими червоними півниками. Минуло вже п'ять років, як бабусі не стало, але щоразу, коли я дивлюся на вогник свічки, мені здається, що чую її лагідний голос і відчуваю запах свіжоспечених пиріжків з картоплею. Бабуся Марія жила в селі Калинівка за сто кілометрів від Києва. Її невеличка хата, вкрита потемнілою від часу черепицею, потопала в розкішному квітнику. Навіть взимку, коли все навкруги було вкрите снігом, у бабусиних вікнах яскраво цвіли фіалки та герані. Того року я приїхала до неї якраз перед Різдвом. Мені було тридцять п'ять, і життя здавалося суцільною низкою невдач. Робота бухгалтером у великій компанії висмоктувала всі сили, стосунки з чоловіком тріщали по швах, а діагноз безпліддя остаточно підірвав мою віру в майбутнє. Я просто не знала, куди подітися від тієї задушливої безнадії, що огортала мене в місті. Бабуся зустріла мене на подвір'ї, закутана в теплу хустку. Її сиве волосся вибивалося з-під неї сріблястими пасмами, а в очах світилася та особлива мудрість, яка приходить тільки з роками. «Ну що, Оленко, знову душа болить?» – спитала вона, обіймаючи мене. Від її кожуха пахло морозом і димом з печі. У хаті було тепло і затишно. На старенькій газовій плиті булькотів борщ, на підвіконні муркотів рудий кіт Мурчик, а на стіні цокав старовинний годинник, який ще дід привіз з Німеччини після війни. Бабуся метушилася біля печі, виймаючи гарячі пиріжки, а я сиділа за столом і розповідала їй про свої проблеми. «Знаєш, онучко, – сказала вона, присівши поруч, – життя, воно як оця свічка. Іноді здається, що от-от згасне, але варто трохи захистити вогник від вітру, і знову горить ясно». Вона дістала з шафи ту саму коробку зі свічками і обережно витягла одну, високу, білу, з тонким узором по боках. «Це особливі свічки», – пояснила бабуся, встановлюючи її у свічник. «Їх мені ще твоя прабабуся передала. Казала, що вони не просто світло дають, а й душу зігрівають». Вона запалила свічку, і кімната наповнилася м'яким теплим світлом. Того вечора ми довго розмовляли. Бабуся розповідала про своє життя, про те, як у молодості втратила первістка, як пережила смерть чоловіка, як піднімала на ноги дітей сама.
Але знаєш, що мене тримало, казала вона, дивлячись на вогник, віра в те, що все минає. І радість, і горе. Головне – не дати своєму серцю захолонути. Я слухала її і відчувала, як щось всередині мене потроху відтає. Біль нікуди не подівся, але став якимось зрозумілішим, ніби хтось нарешті пояснив мені, що це нормально – страждати, але ненормально – здаватися. Наступного дня я прокинулась від запаху свіжої випічки. Бабуся вже поралася на кухні, готуючи різдвяну вечерю. «Вставай, Сонько!» – гукнула вона, помітивши, що я розплющила очі. «Будеш мені допомагати кутю варити». Я потягнулася, відчуваючи, як приємно ниють м'язи після сну на твердому бабусиному ліжку з периною. За вікном все ще падав сніг, вкриваючи село білою ковдрою. На подвір'ї сусідський пес Рекс ганявся за воронами, залишаючи на снігу химерні сліди. Десь удалині дзвонили церковні дзвони у новій церкві, яку збудували всього три роки тому всім селом. «Знаєш, як колись Різдво святкували», – почала розповідати бабуся, перебираючи мак для куті. «Ще як я малою була, то ми з дітьми ходили колядувати по всьому селу. Мороз тріщить, сніг грипить під ногами, а ми біжимо від хати до хати з різдвяною зіркою. Тепер вже не те. Молодь у місто повтікала, а старі самі сидять». Я мовчки слухала, допомагаючи їй готувати. Думки поверталися до чоловіка, Андрія. Останнім часом ми майже не розмовляли. Він з головою занурився у роботу, а я – у свої проблеми. Здавалося, між нами виросла невидима стіна. «А ти знаєш, що твій дід теж спочатку не хотів дітей?» – раптом сказала бабуся, ніби читаючи мої думки. «Все робота та робота. А потім, як народилася твоя мама, то світу білого не бачив, так любив її». Вона зітхнула, витираючи руки об фартух. Часом треба просто час дати і собі, і іншим. Ми готували цілий день. Бабуся навчила мене робити вареники з капустою за своїм особливим рецептом, показала, як правильно замішувати тісто для пампушок. Головне – з любов'ю, приказувала вона. Тоді все вдасться. Надвечір до нас завітала сусідка, тітка Галина, принесла банку соління. Вони з бабусею довго розмовляли про сільські новини, у кого корова отелилася, хто одружився, кого в армію забрали. Я слухала їхні розмови і думала про те, як просто і водночас складно влаштоване життя в селі. Коли стемніло, бабуся дістала ще одну свічку з коробки. «Це для твоєї оселі», – сказала вона, простягаючи мені її. «Запалиш її на Різдво і згадаєш мене».
Я обережно взяла свічку, відчуваючи, як перехоплює горло від несподіваної ніжності. Ми сіли вечеряти при свічках. За вікном завивав вітер, а в хаті було тепло і затишно. Бабуся розповідала про своє дитинство, про те, як пережила війну, як зустріла діда. Її історії були прості, але в кожній відчувалася така глибина життєвої мудрості, що я ловила кожне слово. "Знаєш, чому я люблю свічки?" – спитала вона, дивлячись на полум'я. "Бо вони, як життя, горять, поки є сила, і світять усім навколо. І навіть коли здається, що от-от згаснуть, варто трохи захистити, і знову розгораються". Тієї ночі я довго не могла заснути. Лежала, дивлячись у стелю, і думала про все, що почула від бабусі, про її життєву мудрість, про її вміння знаходити світло навіть у найтемніші часи, і про те, що, можливо, мої проблеми не такі вже й нерозв'язні, як здавалося раніше. Вранці мене розбудив телефонний дзвінок. Дзвонив Андрій. Його голос звучав стурбовано і водночас ніжно. "Оленко, як ти там? Я скучив". Я відчула, як щось тепле розливається в грудях. Може, бабуся мала рацію, іноді справді треба просто дати час. Розмова з Андрієм тривала майже годину. Вперше за довгий час ми говорили відверто, без звичних докорів та недомовок. Він розповів, що теж страждає через нашу ситуацію, що боїться мене втратити, що готовий спробувати всі можливі варіанти від лікування до усиновлення. "Головне, щоб ми були разом", – сказав він наприкінці розмови. Бабуся, яка в цей час поралася на кухні, делікатно робила вигляд, що нічого не чує, але коли я закінчила розмову, лише мудро посміхнулася. "Бачиш, серденько, як воно буває. Іноді треба відійти на відстань, щоб краще побачити те, що поруч". День видався морозним, але сонячним. Ми з бабусею вирішили пройтися селом. Вона хотіла показати мені місця свого дитинства. Одягнувши теплі чоботи та пухові хустки, ми рушили засніженою вулицею. Сніг рипів під ногами, а дим з димарів піднімався рівними стовпами до блакитного неба. "Ось тут була наша перша хата", – показала бабуся на місце, де тепер стояв новий цегляний будинок. Маленька, під соломою, але така затишна була. Мама в ній п'ятьох дітей виростила. Вона розповідала про своє дитинство, про те, як вони з сестрами бігали до річки прати білизну, як збирали в лісі гриби, як чекали батька з війни. Біля старої криниці зустріли бабу Софію, давню бабусину подругу. Вони обійнялися, як сестри, хоча бачилися чи не щодня.
Марійко, а пам'ятаєш, як ми молодими були? Защебетала баба Софія. Як ще на вечорниці ходили, як пісень співали. І вони, забувши про мороз, почали згадувати свою молодість. Повертаючись додому, ми зайшли до сільської крамниці. Там, як завжди, збиралися місцеві жінки обговорити новини, поділитися проблемами. О, Маріїна онука приїхала, загомоніли вони, розглядаючи мене. Як там у місті? Що нового? Я розповідала про київське життя, про ціни, про транспорт, а вони хитали головами і зітхали. Ой, важко вам там. Вдома бабуся дістала старий фотоальбом, величезний, в коричневій шкіряній обкладинці. Подивися, яка я була молода, сказала вона, показуючи пожовклі знімки. З фотографій дивилася струнка чорнява дівчина з косами до пояса. Важко було повірити, що це моя бабуся. А це твій дід, вона погладила пальцем фото молодого чоловіка у військовій формі. Красень був, всі дівчата за ним бігали, а він мене вибрав. Ми розглядали фотографії до пізнього вечора. Кожен знімок мав свою історію, весела чи сумна, вона була частиною великого життя, прожитого з гідністю і любов'ю. Знаєш, що найважливіше, сказала раптом бабуся, закриваючи альбом. Не те, скільки у тебе грошей чи якого кольору твій паспорт. Важливо, щоб було кого любити і хто любить тебе. Того вечора ми знову запалили свічку. Її м'яке світло створювало особливу атмосферу довіри. Бабуся дістала зі скрині стару вишиванку, ту саму, в якій вінчалася. Це тобі, сказала вона, простягаючи мені дорогоцінну річ. Носи на здоров'я і пам'ятай, рід наш міцний, як це полотно. Не переживай, будуть і в тебе діти. Я притиснула вишиванку до грудей, відчуваючи, як сльози набігають на очі. У цей момент зрозуміла, що бабуся права, все буде добре, просто треба вірити і не здаватися, як той вогник свічки, що продовжує горіти навіть при найсильнішому вітрі. Наступного ранку я прокинулась від дивного відчуття спокою та впевненості. За вікном все ще кружляв сніг, створюючи казкову атмосферу передріздвяних днів. Бабуся, як завжди, вже поралася по господарству. Я чула, як вона тихенько розмовляє з курми, підсипаючи їм корм, як рипить сніг під її валянками, як дзвенить відро біля криниці. Цього дня ми вирішили готувати вареники, не просто кілька десятків, а справжній запас, щоб вистачило і на свята, і щоб мені додому взяти. Бабуся дістала величезну макітру для тіста і почала розповідати про свої кулінарні секрети. Борошно має бути обов'язково просіяне тричі, приказувала вона, орудуючи ситом. І води додавати потроху, щоб тісто відчути.
Поки я розкачувала тісто, бабуся розповідала про своє життя, про те, як важко було в повоєнні роки, як вони з дідом будували свою першу хату, як народжувала дітей без лікарів, просто в хаті з допомогою сільської повитухи. Але знаєш, що найдивніше, говорила вона, спритно ліплячи вареники. Ніколи не було такого, щоб я впала духом, завжди знаходилася якась сила, щоб підвестися і йти далі. Надвечір до нас завітала тітка Надія, бабусина молодша сестра. Принесла банку меду від своїх бджіл і свіжоспечений хліб. Вони з бабусею почали згадувати своє дитинство, і я з подивом слухала історії про те, як вони пережили голод, як ховалися від німців у льоху, як потім відбудовували село. А пам'ятаєш, Марійко, сказала тітка Надія, як ти мене від тифу виходила? Всі вже думали, що помру, а ти сиділа біля мене днями й ночами, компреси міняла, відварами поїла. Бабуся тільки махнула рукою. Та що там згадувати? Ми ж родина, а в родині як? Один за всіх і всі за одного. Я слухала їхні розмови і думала про те, скільки мудрості, любові і життєвої сили у цих простих сільських жінках. Вони пережили такі випробування, які нам, сучасному поколінню, важко навіть уявити, але зберегли в собі світло і доброту. Ввечері бабуся дістала стару скриню, що стояла в кутку кімнати. «Хочу тобі щось показати», – сказала вона, обережно піднімаючи важке віко. Зі скрині пахнуло чебрецем і м'ятою, бабуся завжди перекладала речі засушеними травами. На самому дні лежав згорток у вишитій хустині. «Це придане твоєї прабабусі», – пояснила вона, розгортаючи тканину. «Тут і рушники весільні, і сорочка вінчальна, і намисто коралове». Кожна річ мала свою історію, свою таємницю. Бабуся дбайливо розкладала їх на ліжку, розповідаючи про кожну. «Цей рушник твоя прабабуся вишивала, коли діда свого чекала з війни. Кажуть, поки вишиєш такий рушник, любий обов'язково повернеться». Серед речей знайшлася маленька скринька з сімейними коштовностями, не надто дорогими, але безцінними своєю історією. Там були бабусині сережки, які дід подарував на заручини, хрестик прабабусі, кілька старовинних перснів. «Це все тобі перейде», – сказала бабуся. «Бо ти старша онучка, тобі рід продовжувати». Я хотіла щось відповісти, але в горлі застряг клубок. Як пояснити цій мудрій жінці, що, можливо, я ніколи не зможу передати ці реліквії своїм дітям? Але бабуся, ніби читаючи мої думки, лагідно погладила мене по голові. Не переживай, дитино, все буде так, як має бути. Головне вірити і не втрачати надії.
Ми просиділи до пізньої ночі, розбираючи старі речі і слухаючи бабусині історії. Кожна вишивка, кожна стрічка, кожна фотографія розповідала про чиєсь життя, про чиюсь любов, про чиїсь надії і мрії. І в цьому переплетінні доль і історій я раптом відчула себе частиною чогось більшого, нескінченного ланцюжка поколінь, що тягнеться з минулого в майбутнє. Наступний день почався з несподіваного дзвінка. Телефонувала моя мама. Вона хвилювалася, що я так раптово поїхала з міста, але, почувши, що я у бабусі, заспокоїлася. «Передавай мамі привіт», – сказала вона тепло, – «і скажи, що я скоро теж приїду». Це була гарна новина. Бабуся дуже скучила за своєю донькою. Цього дня ми з бабусею вирішили прибрати в хаті до свят. Дістали старі фіранки, випрали їх у пахучому милі, розвісили на морозі. «Бачиш, як сонце їх вибілює», – показувала бабуся на мереживні завіси, що майоріли на вітрі. Потім взялися мити вікна. Бабуся дістала якийсь особливий розчин з оцтом і сіллю, від якого скло ставало кришталево чистим. Прибираючи, знайшли на горищі стару валізу з листами. Там були трикутники фронтових листів від діда, листівки від родичів з різних куточків країни, вітальні картки з минулих десятиліть. Бабуся обережно перебирала пожовклі конверти, зупиняючись на кожному. А це від твого дідуся, коли він на цілині був. А це сестра писала з Донбасу ще до війни. Особливо мене вразив один лист від прадіда, написаний у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Простими словами він розповідав про війну, про те, як мріє повернутися додому і як сумує за родиною. «Бережи дітей, Марічко», – писав він прабабусі, – «і чекай мене, я обов'язково повернуся». І він повернувся одним з небагатьох у селі. Після обіду до нас завітала сусідська дівчинка Оксанка, принесла молоко від їхньої корови. Бабуся пригостила її пиріжками і розповіла історію про те, як колись у селі всі допомагали одне одному. Бувало, в когось корова захворіє, все село несе молоко дітям, або хата згорить, разом нову будують. Отак і жили одною великою родиною. Ввечері ми сіли розбирати старі рецепти, пожовклі папірці з записами різних страв, які бабуся збирала все життя. Тут були і святкові страви, і повсякденні, і ліки народні. Це від застуди, калина з медом, показувала вона на один з записів. А це узвар особливий, дванадцять трав треба зібрати в певний час. Коли стемніло, бабуся дістала ще одну свічку, особливу великодню. Цю свічку треба запалювати, коли на душі важко, пояснила вона. Вона освячена, від усіх бід захищає. Ми сиділи при свічці, пили трав'яний чай і говорили про життя. Бабуся розповідала про свої молоді роки, про те, як вони з дідом побралися, як важко було перші роки.
"Знаєш, що найважливіше в житті?" – спитала вона, помішуючи чай срібною ложечкою. "Вміти прощати себе, інших, обставини. Бо якщо тримати образу в серці, вона як отрута, все добре труїть". Я слухала і думала про свої образи на долю, на чоловіка, на саму себе. Може, справді час відпустити їх? Перед сном бабуся дістала зі скрині ще один скарб – старовинну ікону Богородиці, почорнілу від часу, але з дивовижно живими очима. "Це наша родинна ікона", – сказала вона тихо. "Її ще моя прабабуся привезла з Києва, пішки йшла три дні. Кажуть, вона чудодійна, допомагає тим, хто дітей не може мати". Я взяла ікону тремтячими руками, відчуваючи, як сльози котяться по щоках. Стільки поколінь жінок нашого роду молилися перед цим образом, стільки сліз було пролито, стільки молитов прошепотіно. "Помолися", – тихо сказала бабуся, "щиро помолися, і все буде добре". Тієї ночі я довго не могла заснути. Лежала, дивлячись на місячне світло, що пробивалося крізь мереживні фіранки, і думала про все, що почула і побачила за ці дні. Про силу роду, про важливість пам'яті, про те, що найважчі випробування можна пережити, якщо поруч є люди, які тебе люблять. А вранці мене розбудив телефонний дзвінок від Андрія. Він сказав, що знайшов клініку в Німеччині, де допомагають парам з нашою проблемою. "Поїдемо?" – спитав він з надією в голосі. І я, дивлячись на бабусину ікону, що стояла на столі, відповіла: "Так, поїдемо, обов'язково поїдемо". День перед моїм від'їздом видався особливо насиченим. Прокинувшись рано вранці, я застала бабусю за незвичним заняттям. Вона діставала зі старої шафи якісь коробки, перебирала речі, щось відкладала набік. "Це тобі в дорогу", – пояснила вона, помітивши мій здивований погляд. "І для дому твого, щоб затишно було". У першій коробці виявилися старовинні вишиті серветки, тонка робота, яку не зрівняти з сучасними виробами. "Це ще твоя прабабуся вишивала", – розповідала бабуся, розгортаючи кожну. "Бачиш, які дрібненькі стібочки? Це вона при каганці працювала після всієї роботи по господарству". Друга коробка містила різні трави – липовий цвіт, материнку, звіробій, м'яту. Кожен пучечок був дбайливо перев'язаний і підписаний бабусиним акуратним почерком. Це від застуди, це для спокійного сну, а це... Вона дістала особливий пакунок, загорнутий у лляну тканину. Це особливий збір для жіночого здоров'я. Весь день пройшов у приготуваннях та розмовах. Бабуся ділилася своїми життєвими спостереженнями, розповідала різні історії з минулого. Особливо запам'яталася розповідь про те, як вона чекала діда з війни.
Три роки ні слуху, ні духу, згадувала вона. Всі вже казали: змирися, видно, загинув. А я все чекала, серцем відчувала – живий. Після обіду до нас завітала баба Софія попрощатися, принесла величезний вузол з яблуками, щоб в дорозі було, і сіла розповідати про своє життя. Виявилося, що в молодості вона працювала в пологовому будинку акушеркою і допомогла з'явитися на світ половині села. І знаєш що, сказала вона, пильно дивлячись на мене, часто бувало так, що жінки роками не могли завагітніти, а потім раз – і Бог дав. Головне – не втрачати віри. Надвечір ми з бабусею пішли на цвинтар провідати діда. Бабуся довго стояла біля могили, поправляла квіти, щось тихенько розповідала. Знаєш, сказала вона, коли ми поверталися додому, дід мені часто сниться. Все такий молодий, веселий, каже, не сумуй, Марійко, ще трохи і зустрінемось. Вечір ми провели за особливим ритуалом. Бабуся дістала всі свої свічки і почала розповідати про кожну. Виявилося, що в неї ціла система. Одні свічки для радісних подій, інші для важких часів, треті для особливих молитов. А це, сказала вона, дістаючи невелику свічку з особливим візерунком, це свічка материнства. Її ще моя бабуся запалювала, коли просила Бога про дитину. Ми сиділи при свічках до пізньої ночі. Бабуся розповідала про своїх подруг молодості, про те, як вони разом проживали радості і горе, як підтримували одна одну у важкі часи. Знаєш, що найважливіше, сказала вона, дивлячись на вогник, щоб було кому руку простягнути, коли важко, і щоб було кому цю руку прийняти. Перед сном бабуся провела мене до моєї кімнати і раптом дістала з кишені фартуха маленький згорток. Це тобі, сказала вона тихо, відкриєш, коли додому приїдеш. Я захотіла запитати, що там, але вона тільки посміхнулася і поцілувала мене в чоло. Все побачиш сама. Тієї ночі мені снився дивний сон, ніби я маленька дівчинка і біжу через квітуче поле, а попереду бабуся, молода і красива, простягає до мене руки, а поруч із нею прабабуся і прапрабабуся, і всі жінки нашого роду, про яких я знала лише з розповідей. І всі вони усміхаються і благословляють мене. Прокинувшись, я довго лежала, вдивляючись у темряву і думаючи про цей сон. Може, це був знак? Може, всі ці жінки, які жили до мене, справді дивляться на мене з небес і підтримують у важку хвилину. Ця думка наповнила мене дивним спокоєм і впевненістю. Все буде добре, обов'язково буде.
А за вікном уже займався світанок, і перші промені сонця торкалися снігу, перетворюючи його на мільйони діамантів. Починався новий день, день мого повернення додому. Але тепер я знала, що везу з собою щось набагато цінніше за всі подарунки – віру в себе і в те, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Повернувшись до Києва, я довго не наважувалася відкрити бабусин згорток. Щось підказувало мені, що цей момент має бути особливим. Нарешті, коли Андрій пішов на роботу, я дістала загадковий пакунок. Всередині виявилася старовинна вишита хустина, а в ній маленький срібний медальйон і записка, написана бабусиним акуратним почерком. Цей медальйон належав твоїй прапрабабусі. Вона народила десятеро дітей і кожному передала частинку своєї любові. Тепер він твій, нехай береже тебе і дарує материнське щастя. Я притиснула медальйон до грудей, відчуваючи, як тепло розливається по всьому тілу. В цю мить задзвонив телефон. Це була бабуся. «Ну що, знайшла мій подарунок?» – спитала вона. В її голосі чулася ледь помітна усмішка. «Носи його ближче до серця і пам'ятай, ти не сама. За тобою сила всього нашого роду». Життя поступово поверталося у звичне русло, але щось у ньому змінилося, можливо, змінилася я сама. Щовечора я запалювала бабусину свічку, і її тепле світло нагадувало мені про ті дні в селі, про мудрість і любов, якими мене там зігріли. Андрій помітив ці зміни. «Ти стала якась інша», – сказав він одного вечора. «Спокійніша, світліша». Ми почали готуватися до поїздки в Німеччину, оформляли документи, проходили обстеження, відкладали гроші. І весь цей час я відчувала незриму підтримку, ніби всі жінки нашого роду стояли за моєю спиною, додаючи сил і впевненості. Минув рік. Багато що змінилося за цей час. Лікування в німецькій клініці виявилося успішним, і зараз, погладжуючи свій округлий живіт, я часто згадую бабусині слова про віру і надію. Під серцем б'ється нове життя, маленька дівчинка, яку ми з Андрієм вже вирішили назвати Марією на честь бабусі. Бабуся приїжджала до нас минулого місяця. Побачивши мій живіт, вона заплакала і довго хрестила мене, примовляючи молитви. А потім дістала з сумки ще одну свічку, особливу. «Це для пологів», – пояснила вона, – «її треба запалити, коли почнуться перейми.
Вона силу дає і біль полегшує. Тепер я часто сиджу вечорами, дивлячись на вогник свічки, і думаю про те, як дивовижно влаштоване життя, про те, як важливо не втрачати віру навіть у найтемніші часи, про те, як любов і підтримка рідних можуть творити справжні дива. А ще я думаю про те, що колись розповім своїй доньці про бабусю Марію, про її мудрість і любов, про її свічки, що зігрівають не тільки оселю, але й душу. Розповім про силу нашого роду, про жінок, які жили до нас, про їхні радості і печалі, про їхню віру і надію. І обов'язково передам їй той срібний медальйон, щоб і вона колись відчула цей зв'язок поколінь, цю невидиму нитку, що з'єднує всіх нас через роки і відстані. Щоб знала, вона ніколи не буде сама, за нею завжди стоятиме сила і мудрість всього нашого роду. А поки що я кожного вечора запалюю бабусину свічку і дивлюся на її тремтливий вогник. І в цьому світлі бачу обличчя своєї бабусі, чую її голос, відчуваю її любов. І розумію, це і є справжнє диво, коли пам'ять серця передається від покоління до покоління, зігріваючи і підтримуючи нас у найважчі хвилини життя. Тепер я знаю напевно, бабусина свічка горітиме вічно в моєму серці, нагадуючи про її тепло, її мудрість, її безмежну любов. І це світло я обов'язково передам далі своїй доньці, а вона своїм дітям. Бо саме в цьому і є найбільше щастя – бути частиною нескінченного ланцюжка любові, що простягається через покоління, через століття, через все життя.